А ти готовий йти дорогою Голгофи? Дорогою, якою йшов Христос, коли каміння в кров стирало ноги, і біль важкий терпіти довелось, коли кнути впивались в спину і рвали тіло на шматки. Він все терпів, хоч і боліло, бо знав, що воля Бога це. Коли твою одежу поділили з насмішкою на вустах, це цар юдейський, говорили, таке знущання пройшов Спас. Він все стерпів, насмішки і плювання, і від ганьби обличчя не ховав. Його все тіло військо побивало, а він мовчав. Ісус наш все мовчав. Його мовчання більше слів сказало, ніж будь-хто інший міг тоді сказати. Покірний син Отцеву волю сповнив, щоб ти і я спасіння міг прийнять. Та це початок, це лише початок страждань страшних Ісуса на хресті. Коли святії руки пробивали, Ісус не нарікав, Він все терпів. Та біль страшний, чоло з вінком терновим впивалось в шкіру все сильніш, сильніш. І рани від тих цвяхів кровоточать, і тіло все болить від побиттів. Та він мав час любити і прощати. В таких умовах він надію дав. Розбійнику, розп'ятому поруч, він у раю зустрітись обіцяв. Він всі гріхи його простив так легко, не осудивши, він його простив. Лише любити так Ісус наш може. Його любов не знає мір. Вся доля світу впала на рамена Ісуса нашого, Спасителя землі. Він йшов на хрест, як те ягня смиренно, щоби отримали спасіння я і ти. Він вмер за нас, хоч винним сам не бувши, поніс він на хресті гріхи людей. А ти сидиш сьогодні, склавши руки. Скажи, за кого наш Спаситель вмер? Сьогодні ти соромишся сказати, що ти народжений згори. Ти сил не маєш на колінах постояти. То як зібрався ти хреста нести? Ти два життя сьогодні проживаєш, встигаючи служити двом панам. Та чи ти довго зможеш так встояти, коли у серці твому цей обман?
Твоє життя – вистава у театрі. Ти надто сильно вжився в роль. Та що своїм життям ти можеш показати, коли в очах Господній ти не той? Ти є не той, який ти в церкві. Який ти приклад є для тих, хто став на цю вузеньку стежку і хоче з Господом прожить. Ти є суха лоза, Господь говорить. Я дав тобі ще рік, я обкопав тебе довкола, та чи ще довго чекать від тебе плід? Мій сину, дочко, я сьогодні поруч. Я тут для того, щоб прощать. У цей останній час тривожний мені ти можеш все сказати. Бо я твій батько. Хоч буваю грізний, я знаю, де межа твоїх страждань. Ти можеш відчувати її так близько, та я прийду на допомогу без вагань. Я будь-коли готовий тобі дати руку. Коли ти стомлений, готовий я тебе нести. Хоча ти можеш це не відчувати. Та я з тобою поруч є завжди. Амінь.